Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата.
І матусі, й татусі, і бабусі, й дідусі.
І усі, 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 хто дивиться вечірню казочку і пише нам листи.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Казочка, казочка, зараз буде казочка. Є в ній вірші і пісні, і мультфільми чарівні.
І мультфільми. Тьотю Алло, а хто нас дивиться?
Як це хто? Як це хто? Малята. Так, тьотю Алло?
Так і не тільки малята, і бабусі дивляться, і дідусі, і братики, і сестрички, і котики, і собачки, і мами, і тата, звичайно.
Так, так, так. Ах! Так.
Нас усі дивляться.
От би їх побачити.
Кар. Тьотю Алло, а ми можемо їх запросити в гості?
Можемо.
Ми все можемо, але ж ми з вами у казці. Тут усі-усі мрії збуваються. Ось дивіться. 1, 2, 3.
Добрий вечір, друзі. Добрий вечір.
Ой, а це хто?
Ой, а це хто?
Я Павло Григоришин.
Це Павлик Григоришин. Він приїхав до нас із Косова Івано-Франківської області. І він знає дуже багато казок. Ти нам розкажеш, Павлику?
Так.
Будь ласка.
Казка про малюка жолудя. У мене є улюблене дерево – дуб. А знаєш, чим воно для мене таке цінне? Воно сильне. Але ти не думай, що дуб таким народжується. Ні. Бачив жолудя? Так ось, коли він потрапляє у землю, то весною на поверхню пробивається тоненьке стебельце. У перший рік життя на ньому немає навіть листочків. Лише через роки маленький жолудь перетворюється у сильне і могутнє дерево. Історію одного дуба я тобі зараз і розповім. Вона сталася у парку невеличкого містечка. Там біля альтанки росли дуби. Їх було п'ятеро. Сильних, статних, гілками підтримуючих небо. Кожну осінь дерева віддавали землі свої плоди, жолуді, в надії, що весною до неба потягнуться молоді дубки. Але проходила весна, і через заморозки молоді пагінці гинули. Так було багато років поспіль.
Поки одного дня. Де я? Запитав маленький жолудь, впавши на м'якеньку травичку. Ти на землі, привітно відповіла кропива. А як я сюди потрапив? Не міг збагнути малюк. Ти на дереві ріс, а потім, коли здійнявся вітер, впав. Зрозуміло. Маленький жолудь почав розглядатися навколо, а потім почухав потилицю і з цікавістю глянув на велетенське дерево. Тату, а чому я впав? Мені ж так добре було з тобою. Синку, не переймайся, так і має бути. Тепер ти зможеш вирости і стати таким сильним, як і я. Класно! Зрадів маленький жолудь. Але тобі потрібно зиму пережити, та й весняні морози бувають лютими. Дивлячись на сина, заклопотано проказав батько. Татку, ти не хвилюйся, я впораюся. Малюк грайливо підморгнув батькові, а потім почав розглядатися навколо. Краса ж то яка! Я виросту, обов'язково виросту і стану таким сильним, як ти, тату. Пролітали, неначе осінні листочки, дні. Одного ранку маленький жолудь прокинувся і побачив, що все вкрито білосніжним пухнастим килимом. Він здивовано поглянув на батька, але той солодко спав. Він не став його турбувати, лиш тепліше закутався в травичку і знову заснув. Пробудив його сонячний промінчик. Відкривши очі й потягнувшись, малюк помітив, що із його серця до неба тягнеться тоненька ниточка. Татку, татку, дивися, що це? В очах жолудя були страх і збентежність. Маленький мій, лагідно посміхнувся дуб, це твоє майбутнє. Оберігай його і нічого не бійся. Нічого не зрозумів. Синку, не переймайся, так і має бути. Тепер ти зможеш вирости і стати таким самим велетнем, як і ми. Твоя родина. Зрозуміло, радісно підстрибнув малюк. Минали дні. Тоненька стеблинка майбутнього дерева з кожним днем набиралася все більше і більше сили. Малюк жолудь тягнувся до сонечка і брав від нього тепло. А матінка земля щедро обдаровувала його своєю силою. Навіть весняні морози не змогли відібрати у дубка волю до життя. Коли почалася літня спека, малому жолудю почало бракувати вологи. Тому він вдосвіта прокидався, звертався до трави й кропиви з проханням дати йому роси.
Вони не відмовляли, тому що полюбили малюка, а його внутрішня сила викликала у них захоплення. Адже він єдиний за стільки років зміг пережити зиму та весняні заморозки. Дивлячись на його сильні гілки і велетенський міцний стовбур, важко уявити, що колись давно цей велетень боровся за своє місце під сонцем. Ось така сьогодні казка. Ти теж виростеш великим-превеликим і будеш як дуб, сильним і могутнім.
Ой, яка класна казочка! Ну, просто.
Кар.
А тепер подарунки.
Так. Кар. Наші гості виховані, вони завжди з подарунками приходять.
Так.
У тебе є подарунки?
Так є. Я привіз свої подарунки.
Кар.
Давайте подивимось, що там намалював нам Павлик.
Давайте.
Так.
Ну, а тепер вже час давати нашим глядачам домашнє завдання.
А можна я загадаю загадку?
Так, але загадка в нас не проста, а музична.
Воду в ріках нагріває, матір землю зігріває, усміхається в віконце чарівне гаряче. Що це, друзі?
Кар.
Ні-ні-ні, це серце.
Кар. Ні, це пиріжок.
О,
Неправильно, не вгадали. Малята наші знають, що це таке.
Як то?
І вони нам напишуть і намалюють. А ще я хочу вам сказати, що той, хто надійшли найкращого листа і найкращого малюночка, буде запрошений на нашу передачу.
Кар. Наступного разу.
На Хрещатик 26.
Ми чекаємо завжди на малюнки і листи, і малята, і батьки. Надсилайте нам казки. На добраніч, мої любі. Bye-bye!
Bye-bye!
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, сонько дрімко носить всім, хто лиш попросить, в кошику лозовим Казочки чудові принесе співанку, тиху колисанку, хто її послуха, спатиме до ранку. Синку маленький, донечко рідненька, нічка прийшла, спатоньки пора, нічка прийшла, спатоньки пора.